Якщо ти школяр та маєш декілька бабосів, які ти заробив, коли приходив до бабусі, але ти хочеш стати реальним мамкіним бізнесменом, чи ти просто досвідчена людина, яка заробила свої кошти чесним трудом і хочеш отримувати пасивний дохід, тому це відео саме для тебе. До вашої уваги 5 дійсно кращих криптовалют, які взлетять в 2025 році. Ви на каналі Crypto Genius. Тут я розповідаю про крипту та як на ній заробляти. Це дійсно легко. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, і все в цьому дусі. Для початку давайте розберемося, що це криптовалюта і це постійний ризик. Немає в цій сфері людей, які нічого не втратили. Ну якщо це не славнозвісні інфоцигани, які продають курси, які тебе точно не приведуть до розкішного життя. Але я вам хочу дати список криптовалют, які мають злетіти через певні на то причини, такі як попит і пропозиція, інституційні пропозиції. Ладно. Давайте по-простому. Перше — це зростання попиту. Якщо більше людей купують крипту, то ціна йде точно вгору. Друге — це позитивні новини. Якщо є гарні новини чи інсайди, то ціна йде також вгору. Тепер це третє — обмежена кількість. Якщо криптою володіють обмежена кількість людей, то ціна її ну точно йде також вгору. Це три найголовніших причини її росту. Саме завдяки ним ми і будемо виставляти наш список. Тоді до діла. На п'ятому місці у нас криптовалюта Starknet. Він являє за собою безпеку та масштабованість в одному місці. На даний момент Starknet використовує ZK Rollups. Це технологія, яка дозволяє масштабувати блокчейн, зберігаючи при цьому високу безпеку. Це ідеальне рішення для децентралізованих додатків, які потребують масштабування без компромісів. Уже зараз платформа підтримує важливі проекти, такі як Immutable X, це в сфері NFT, та DueDEX в сфері торгівлі. Якщо технологія ZK Rollup стане стандартом для масштабування, Starknet може піднятися до 5 або ж навіть до 10 доларів. Щодо новин, чи стане вона стандартом, я буду інформувати вас в своєму телеграм-каналі в описі під відео. Четверте місце в нас посідає монета Оптимізм. Оптимізм – це рішення для масштабування ефіру та його нова ера. Завдяки технології Optimistic Rollups вона знижує витрати на транзакції та дозволяє запускати децентралізовані додатки з максимальною ефективністю. Велика кількість проєктів, таких як Uniswap, уже використовують Оптимізм, що є ваговим показником довіри. В нього є дуже гарний потенціал росту до 8 або ж навіть 15 доларів. Оптимізм продовжить завойовувати своє місце серед лідерів L2 рішень, а з ними теперішніми новинами в нього є багато шансів прорватися, але наразі в нього тільки четверте місце. І ось бронзу посідає монета Sui. Sui – це платформа, яка робить ставку на швидкість та ефективне масштабування, піднімаючи стандарти для всіх гравців на ринку. Її передова модель транзакцій дозволяє обробити значні обсяги даних одночасно, що є критичним для платформ з високими вимогами, такими як ігрові та фінансові. Sui може досягти 10 або ж навіть 20 доларів, якщо вдасться залучити більше проєктів та інвесторів, щоб забезпечити розвиток екосистеми та зміцнити її позиції платформи.
Срібло забирає монета Aptos, які його вважають блокчейном наступного покоління. Aptos – це не просто ще один блокчейн на ринку, а справжній прорив у світі криптотехнологій. Завдяки мові програмування Move забезпечується для безпечного максимальної безпеки та швидкості. Платформа встановлює нові стандарти продуктивності. Aptos здатний обробити понад 160 тисяч транзакцій за одну секунду. Це більше, ніж можуть запропонувати більшість сучасних конкурентів. Такі можливості роблять його ідеальним для застосування в динамічних секторах, такі як DeFi, ігри та NFT, що грає немало важливу частину в нашому сучасному світі. На даний момент Aptos має потенціал досягти 30 або ж навіть 50 доларів до 2025 року завдяки інноваціям та стрімкому розширенню екосистеми. А саме через новини з виборів Трампа ця монетка має ще більше шансів на прорив. Також в своєму телеграм-каналі я виклав повний список монет, які взлетять через перемогу Трампа на виборах. Тому посилання на канал під відео. Ну і перше місце, лідер, в який треба інвестувати, це Solana. Формула швидкості та масштабування в одному місці. Solana – це Феррарі у світі блокчейнів. Вона здатна обробити понад 65 тисяч транзакцій за одну секунду при надзвичайно низьких комісіях. Це і ставить її в центр уваги всіх криптонів. Проста екосистема залучає нові проекти, такі як DeFi, NFT та ігрові додатки. А на хвилинку, саме за ігровими додатками і тепер стоїть велика кількість монет, тому задумайтесь. З нею активно співпрацюють розробники. Такі проекти, як Phantom, а це повноцінний гаманець на рівні з MetaMask та Trust Wallet. І Serum, повноцінна біржа, створюють додаткові цінності. Аналітики і я вважаємо, що до 2025 року Solana може досягти 500 або ж навіть 1000 доларів завдяки розширенню своєї екосистеми та розвитку DeFi. А ви уявляєте, що може бути в самому 2025 році? Ось такий топ нас отримався. Я склав його по своїм діям, тому що саме такі монети я тримаю в себе в гаманці та вірю в те, що вони стрельнуть. Якщо не стрельне хоча б одна, то це все компенсує ріст інших монет. І да, називайте мене економістом. Ви були на каналі Crypto Genius. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це мотивує мене робити більш цікавий та корисний контент для вас. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де я кожного дня викладаю аналіз ринку та дуже гарні сигнали. Посилання на нього під відео. Всім до зустрічі та гарного інвестування!